Заробіток під час кризи чи нелегальний бізнес. Стихійна торгівля стає масовим явищем Івано-Франківську. До обласного центру заїжджають мешканці заміських районів. На продаж привозять переважно молочні продукти, сир, сметану власного виробництва та городину.
вісімнадцять, шістнадцять, дванадцять.
Давно тут торгуєте?
Раз у тиждень, вже десь так місяців три-чотири.
Олександра Нагірна виставила товар просто на свіжевиставлену бруківку. Практично щодня приїжджає сюди з Радчі. Торгує переважно саджанцями ягід. Вже має постійних клієнтів на сезонні плоди.
Добре місце тут, дуже добре. І, і спокійно, бо в центрі дуже га- мене голова болить від центру. Я багато не вторговую, десь сто-сто п'ятдесят це мені гора. І то добре до пенсії. Пенсію мені не принесли п'ятого числа, бо комп'ютер щось там збарахлив, так що пенсію затримали на десять днів. <laughs> По дванадцять гривень літру.
Пропозицію торгувати просто неба підсилює і сам попит на домашню продукцію. На стихійному ринку, що на Мазепи, завжди людно. Покупці прискіпливо розглядають товар, коштують на пробу молочку. Хоча розуміють, торгівля на тротуарі – не кращий варіант для збуту харчів.
Звичайно, домашній сир я купаю, купляю на базарі, бо я можу вибрати такий, який я люблю. Ну, а взагалі я в супермаркеті купую все, тому що там, особливо влітку, воно е, зберігається в відповідних умовах, а на базарі це таке.
Поруч місцеві бізнесмени розклали цілі намети з товаром. На прилавках одяг та взуття, дамські сумочки і побутове приладдя. Інспекція з благоустрою перевіряє власників торгівельних точок на наявність відповідних дозволів. Кажуть, практично кожен другий павільйон тут встановлений самовільно.
Поки що нам не пред'явили документи на тимчасову споруду, тобто даємо термін до понеділка, щоб нам наставили документи. І все. Тобто, якщо документи не буде, відповідно піде на демонтаж, заберуть їх.
Інспектори з благоустрою чи не щодня навідуються до найбільш популярних місць стихійної торгівлі. Самовільні ринки просто неба розташовані поблизу великих торгових центрів, де спостерігається масова скупченість людей. За тиждень працівники інспекції складають до п'ятнадцяти приписів на горе бізнесменів.
Ну, справді стихійна торгівля є, є гострою проблемою для міста не тільки по вулиці Мазепи, і зараз інспектора працюють, видають приписи з вимогою того, щоб надали дозвільні документи на тимчасові споруди та мафи. А якщо їх немає, тоді, відповідно, це будуть протоколи і демонтаж примусовий.
Аби стихійна торгівля плавно переросла в цивілізований бізнес, чиновники мають намір створити належні умови для торговців. Задля цього скликали виїзну нараду на вулиці Мазепи.
Для того, щоб впорядкувати цю стихійну торгівлю, ми на найближчий виконком архітектура винесе схему торгових прилавків, вони займуть оцей трикутник. Так, ми затвердимо цю схему. Місто коштом бюджету від себе облаштує торгові ряди.
Тобто будуть цивілізовані нормальні торгові прилавки, відповідно, сільськогосподарська продукція, яка станом на зараз продається стихійно, з землі і тому подібне, вона отримує альтернативу.
Мерії наголошують, торгові прилавки облаштують виключно для збуту сільськогосподарської продукції та товарів власного виробництва. Продавці, в свою чергу, підтримують цю пропозицію.
Звичайно, що піду, ну а що робити? Я в центр не можу, мені в центрі голова болить дуже <laughs> від шуму, крику.
Як облаштують гарно, звичайно, що підемо. Краще сісти на лавку, а не ось диво на каміннях.
Комунальний ринок на вулиці Мазепи з'явиться вже за місяць. Адміністрування базару здійснюватиме Центр розвитку та рекреації міста. Віра Лучин, Михайло Копієвський. Новини на вежі.